Привет, друзья! Сегодня уроки делаю. Буду классной девочкой. Зараз я все выписала. Вот. А потом зараз буду ще буква А.
Ну розкажи, яку це ти букву почала писати?
Сначала Ни, а потом А, потом опять А.
Ну, спочатку ось така паличка, потім дві палички.
А, А, А.
І зараз будеш писати вже А, так?
Да.
Ну давай, показуй, як ти вмієш писати.
Я говорила, что мне нужно попить водички. Обязательно. А теперь нужно обязательно помыть руки. А теперь без мне нужно помыть ротика. А теперь нужно вчити уроки.
Так, а тепер треба вчитися писати, так?
Ага. Палочку. Только что
Тільки спочатку треба ось цю паличку, потім цю, а потім посередині.
Не, я хочу
Кірюсь, ну в тебе ось намальовано як треба. Я ж тобі розказую, як треба.
Опять вниз.
Ти ж, якщо зробиш всі завдання правильно, що ми наліпимо?
Наліпку.
Наліпку.
А потом які? Я багато наліплю їх. Дуже багато. Так, а теперь опять нужно раз. Два. А, только что будешь у меня.
А ну давай подивимось, як в тебе.
Вот, только что мамально.
Ага, давай ще посередині паличку, так.
Ага, вон бачишь, какая. Немножко уже не так получилось. Вот зараз еще. Так, вон.
Так, є.
Тебе опять нужно водички попить обязательно. А потом помыть руки обязательно. Потом ротик, а потом помыть обязательно стиралочку, а потом укрыть, а потом голову, а потом ножки.
Ну ти ж уроки вчиш, нащо тобі ручки мити кожен раз?
Потому что если буду грязные водить, ну обязательно. Вот
Угу. Зрозуміло.
Я зараз.
Давай ми сидимо, вчимо уроки. Куди ти зібралась бігати? От давай букву А дописуй.
Ага, у меня если вот так-то сылось.
Посмотри, кто там вот тукает.
Ні, давай ти допишеш, ми наліпимо наліпочку і потім ти підеш і подивишся.
Мама, мама, ну можно сначала буду выйти уже на минутку и все. Тогда в группе сначала. Потом вообще.
Кирюся старається.
Старайся.
<gasps> Мама, там песик тукает! Тук-тук-тук.
Добре, йдемо вчитись, давай.
Никита, хватит на мое видео смотреть, свои глаза. А ты иди пока погуляй.
Тож Нікіті цікаво, як ти вчиш уроки.
Цікаво.
Ну так. Тож він тільки вчить уроки.
Я думаю, что мама, я тоже.
А ну, давай покажи, як ти вмієш гарненько писати.
О, только чтобы мало было на выход.
Молодець, ти стараєшся, умничка.
Мама, еще раз, два, три.
А ну, порахуй, скільки ще.
Я так, один,
Ні, скільки залишилось.
А.
Так, це буква А.
один, а, один, два, три, чотири. Я, да, чотири.
4, так.
А, да, смотри, пожалуйста.
Ай, вдарилась, так? Наліпку собі наліпила.
На рибку.
Вот сюда, к бабочку.
Угу.
Ребята, ты знаешь, что я сегодня плакала уже, капец, уже, когда мучился с мамой, начала уже плакать.
Чого ти плакала?
Потому что их хотела нам пить. Понятно?
Так, розумничка.
Только что было мама здесь.
Зошит ми купили, розрахований для діток 4+. Кирюсі через 10 днів. Через 10?
Буде де
Які 10? 6 днів. Через 6 днів буде скільки?
шість. Буде день народження.
І скільки тобі рочків буде?
Отак! Три.
4.
І всі мої гості приїдуть до мене на день народження. Тільки позвоните всім ребятам. Багато подарункам. І, конечно, Никите дам подаруночок. Він же мій. Никита, хватит уже смотреть.
А ти давай пиши вже.
Ага.
О, молодець. Так, яку ти букву писала?
Буква А.
Так, а це в нас хто намальован?
А кот.
Акула. Давай шукай наліпку акулу і ліпи.
Акула.
Ой, это ще лифт. А де кот?
Так, а ну давай, уважно дивись.
Вот она!
Ось вона акула, так.
Тур. Ой.
Так.
Акура. Акура.
А тут, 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 туруруру.
Акура. Акура.
Акула.
Акула, так, синок.
Акура.
Так, ліпи. Клас, розумничка, ти справилася з завданням. Кажи всім друзям пока.
Не, я ще, тебе ще оце. Я хочу.
Ну, давай ми наступний раз, зараз трошки відпочинеш.
Нет, давай, нет.
Наступний раз
Я хочу прямо сейчас и ще.
ще хочеш, сподобалось.
Да.
Ну, добре, давай. Так, а яку це ти букву почала в нас писати?
Хочу.
Це буква Г.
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 Я уже подключила, пока я сидела, уже отключила.
А, тільки дивись, що бачиш, що тут трошки вийшла. Уважно, не поспішай.
А уже путь. Еще одна, потом оце, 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 потом оце, оце, оце. Мама, потом другая.
Ось ще одна буква Г.
Да, я знаю, еще одну Г и все. А чего животик у меня бабучев?
Не знаю, може, ти вже їсти хочеш.
Акула.
Акула, да, акулочка, а потом барабан.
Барабан.
Так. Так, букву Г написала. Молодець.